Зима це казкова пора року. Але зима приносить не тільки красу і свята, а ще й багато турбот. Давайте дізнаємось, які турботи приносить зима людям. Коли випадає багато снігу, під час заметілі всі дороги і тротуарні доріжки замітає. Транспорт не може доїхати. Людям важко пересуватися по снігу. Тому тротуарні доріжки проїжджу частину розчищають від снігу. Під час ожеледиці посипають піском або сіллю дороги. Також очищають від снігу дахи будівель. Коли взимку раптово сніг на дахах починає танути, із дахів капає вода. Після потепління холодає і на дахах утворюються бурульки. Вода замерзає і перетворюється в лід. Вони дуже небезпечні для життя людей. Люди намагаються очистити борольки. Дітки, поміркуйте, чому небезпечно ходити біля будинків, з дахів яких звисають борольки.